Життя існує навколо нас у найрізноманітніших формах і розмірах, і його можна знайти у найрізноманітніших місцях. Існує понад мільйон різних форм життя на Землі, від людини та різних тварин до водоростей, квіткових рослин, бактерій та інших організмів, занадто малих, щоб побачити їх неозброєним оком. Деякі форми життя дуже схожі між собою, як, наприклад, собака і вовк, а інші, навпаки, дуже різні, як от ромашка і слон. З давніх давен людина прагнула осягнути і зрозуміти світ навколо. Проте, як можливо дослідити всі живі організми, якщо їх існує так багато? Біологи знайшли на це питання досить просту відповідь – використання класифікаційної системи, яка групувала би всі живі організми в певному логічному і ієрархічному порядку, що зробить простішим їхнє дослідження і розуміння. Саме таку систему і створив ще близько трьохсот років тому видатний шведський науковець-натураліст, лікар, зоолог, ботанік, перший президент Шведської академії наук, ще й мандрівник Карл Лінней. Протягом років із накопиченням нових знань і методів досліджень вона, звичайно, зазнала багато змін. Проте Ліннея досі вважають батьком таксономії. Готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. А поки ви підписуєтеся, я розповім вам про те, як виникли наукові назви всіх живих істот. У вісімнадцятому столітті в природознавстві спостерігався справжній вибух наукової інформації. Біологи збирали і описували зразки живих організмів із всього світу. Карлу Ліннею надсилали багато таких зразків, і йому потрібно було якось давати раду всьому цьому потоку інформації. Тому систематичні таблиці допомагали вирішенню цієї проблеми. Вони допомагали вченому швидко і точно опрацьовувати великі обсяги даних. Систему природи Ліннея можна вважати першою природничою таксономічною базою даних. Перше видання системи природи було опубліковано у тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Книга була написана латинською мовою і відображала основні ідеї вченого про класифікацію світу природи. Це була спроба упорядкувати всіх відомих на той час живих організмів. Лінней виділяв види за найбільш чіткими морфологічними ознаками, такими як, наприклад, будова квітки в рослин чи кількість кінцівок у тварин. Система Ліннея мала ієрархічну структуру, складалася із груп таксонів різного рангу. Найвищий таксон – царство.
На той час Лінней виділяв три царства – рослини, тварини і мінерали, які разом налічували близько десяти тисяч живих організмів. Їх представники були схожі між собою тільки за кількома фундаментальними ознаками. Царства поділялися на класи, класи на ряди або порядки, а ті, в свою чергу, на роди, а вони на види, найнижчий і найбільш унікальний рівень ієрархії. У системі Ліннея таксони групувалися в основному за фізичними та морфологічними характеристиками, проте відмінності між ними не враховувалися. Такий поділ був далеко недосконалим і сильно відрізняється від сучасного. Наприклад, класи рослин виділяли на основі будови їх статевої системи. Дуже швидко ця праця Ліннея стала надзвичайно популярною. Вчені почали надсилати йому ще більшу кількість природних зразків із усього світу, і його система поступово розширювалася і вдосконалювалася. Впродовж життя вченого книгу передавали аж дванадцять разів, і щоразу автор її уточнював і доповнював, тому обсяг збільшився від одинадцяти великих сторінок аж до дві тисячі шістсот. Незабаром інші вчені почали використовувати створену ним систему, аж поки вона не стала стандартом для класифікації всіх живих організмів. Таксономічна система Ліннея відома ще й тим, що вчений вперше включив до неї людину як біологічний вид із науковою назвою Homo sapiens і таксономічно поєднав її із мавпами. До Ліннея вчені називали об'єкти своїх досліджень, як їм заманеться. Наприклад, назви деяких рослин складалися аж із десяти слів. Не було якихось усталених назв живих організмів, що часто призводило до плутаниці і аж ніяк не сприяло дослідженням і порозумінню між дослідниками. Лелека білий і в Африці залишається лелекою білим, але місцеві вчені навряд чи зрозуміли б, про кого ви їм намагаєтеся розповісти. Але Лінней придумав, як вирішити і цю проблему. Він першим запропонував для живих організмів стандартні наукові назви, так звану біномінальну номенклатуру, яка використовується і у наш час. Відповідно до неї, кожен вид має подвійну назву латинською мовою. Перша частина пишеться з великої літери і відповідає роду, а друга – це, власне, видова назва. Така система виявилась дуже зручною у застосуванні, а назви були зрозумілі не лише колегам Ліннея у Швеції, а й вченим з усього світу, адже на той час латинська була міжнародною науковою мовою. Зараз існують спеціальні міжнародні кодекси біологічної номенклатури.
Це збірки правил та рекомендацій, які стосуються упровадження і вживання наукових назв таксонів живих організмів. Тобто, якщо ви в процесі своїх досліджень виявили і описали новий для науки вид або вищий таксон, то не можете назвати його, як вам заманеться, а повинні дотримуватися цілої низки правил, якщо хочете, щоб він був широко визнаним та вписувався у загальну систему. Не систематикою єдиною жив Карл Лінней. У кого із вас, крім успішної кар'єри, є ще й клумбочка? От і вчений про неї мріяв. Досліджуючи рослини, Лінней помітив, що квітки у різних видів розкриваються і закриваються протягом доби у різний час і в певній послідовності. Наприклад, квіти скереди засинають і закривають свої пелюстки приблизно о дев'ятнадцятій кожного вечора, а потім знову прокидаються десь о шостій. Дослідивши п'ятдесят один вид рослин, він помітив, що всі вони мають однакову реакцію на темряву – закривають свої квітки. Він зрозумів, що різні рослини прокидаються і засинають в один і той самий час кожного дня, але в різні години, тому їх можна використати, щоб створити квітковий годинник, сад або клумбу, які б допомагали визначати час, просто спостерігаючи за ним. Якщо співставити зі звичайним годинником, скереда може відповідати шостій годині, оскільки в той час її квіти відкриваються. Поросинець голий відповідатиме дев'ятій і так далі, аж до дванадцятої опівдні. У цей час квіти чортополоху починають закриватися, о тринадцятій засинають чорнобривці і пізніше, о сімнадцятій, те саме робить латаття біле. Рослини використовують свої квіти для розмноження. Їхній колір, форми та запах приваблюють комах та інші види тварин, які переносять пилок з квітки на квітку. Якщо б усі рослини відкривали свої квітки в один і той же час, була б надто висока конкуренція, і деякі з них залишилися б зовсім не запиленими. Крім того, різні рослини використовують різних комах і тварин для запилення. Відкриваючись у різний час дня, кожен вид рослин з більшою ймовірністю привабить правильних запилювачів для розмноження. І хоча, на перший погляд, це була чудова ідея, на практиці квітковий годинник по-справжньому ніколи не працював. Він не міг бути точним, адже час цвітіння рослин значною мірою залежить від погоди, а також змінюється в залежності від широти. Тобто відкриття і закриття квітів у різних місцевостях відбувається не в один і той же час. Отже, якщо Лінней проводив спостереження за часом цвітіння в Упсалі, то його годинник міг точно йти тільки там. І навіть в інших шведських містах відкриття і закривання квіток тих самих рослин або запізнюється, або настає раніше на кілька годин.
Тому наступного разу, коли ви будете поспішати, але не матимете де перевірити час, то краще не дивіться на квіти, а просто запитайте у когось, котра зараз година. Але невдача Ліннея не така вже й важлива, бо в процесі спостережень він встановив, що у рослин існують добові цикли. Також ця робота допомогла нам краще зрозуміти про важливість запилювачів і приховане життя рослин. Звісно ж, розвиток науки загалом та виникнення нових, недоступних раніше методів досліджень внесли значний вклад в сучасну систематику і зробили її досконалішою. Сучасна класифікаційна система живих організмів в значній мірі побудована на основі аналізу генетичного матеріалу і відображає не лише морфологічну подібність між організмами, а й еволюційні зв'язки між ними. Грубо кажучи, від систематики Ліннея залишилася лише основа, але вона зовсім не втратила своєї важливості для світової науки, адже слугувала базою для всіх подальших систематичних досліджень. Чи цікаво вам було дізнатися історію походження назв живих істот? Напишіть про це у коментарях. Поширюйте відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб YouTube активніше рекомендував відео іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз є чотири горихвістки, три синички, три горобчики і кілька таємних пташок, які підтримують наш канал фінансово на картки, монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякуємо, завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі. Сподіваюсь, що відео вам сподобалося. З вами була Соломія. До нових відео!